И Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательствы честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, иже во святых отца нашего Григория, двоеслова епископа Римского, святителя Николая, Мирликийского чудотворца, покровителя веси сея, святых праведных Богоотец Иоакима и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Аминь.
Всечестні отці, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день ми з вами всі разом зібралися для того, щоб совершити великопосну, сугубу молитву, сугубу соборну молитву для спасіння наших безсмертних душ і спросити Бога милості для нашої Батьківщини, і спросити Бога милості для наших Збройних сил, тому що вже понад рік триває війна в нашій Батьківщині, і ми, браті і сестри, кожен, живучий в нашій землі, повинен з своєї сторони прикладати великі зусилля для того, щоб наблизити довгоочікуваний мир для кожного з нас. Чи важлива молитва для сьогоднішній день для чоловіка, чи важлива молитва для християнина? І чи має якийсь результат наша молитва по відношенню до інших людей? Минулу неділю, дорогі браті і сестри, ми з вами чули в Євангелії якраз яркий приклад цієї молитви за інших людей і турботи про інших. Ми чуємо євангельський епізод, який розповідає нам про те, що Господь зайшов в одну домівку. В цій домівці Господь проповідував Слово Боже. І ось до цієї домівки наблизилися люди непростою проблемою. Їхній товариш, хворий товариш, був паралізований. Напевно, що цей товариш був паралізований не так давно, адже якщо в нього були друзі, значить, він з ними спілкувався, значить, він з ними мав якісь відносини. І ось біда, яка прийшла до нього, не залишила рівнодушним його друзів.
Вони би, знаючи про те, що поряд з ними є незвичайний чоловік, пророк, людина, яка творить чудеса, і в той же самий час це істинний Бог, вони беруть свого паралізованого друга і несуть до Христа. Вони не мають можливості зайти в домівку, тому що дуже багато людей. І вони роблять досить таки дикі, варварські кроки. Вони залазять на кришу домівки, починають її розбирати. І на мотузках спускають цього чоловіка до ніг Спасителя. Уявіть, браті і сестри, що хтось би забрався в нашу домівку на кришу, починав розібрати стелю. В нашому серці могло би виникнути якесь негодування, в нашому серці було би якесь недовольство. А ми бачимо реакцію Господа Бога нашого Ісуса Христа. Він, бачачи труди цих людей і не чуючи жодного прохання цього паралізованого, ісціляє його. Він бачить, що ці люди трудяться і надіються, і вірять в те, що Господь може допомогти. І Господь їх не залишає труди марними, Господь допомагає. І зціляючи цього чоловіка, Господь говорить: «Встань, візьми постель, тобто то, на чому тебе принесли, і йди в дім свій». Браті і сестри, труди – це не просто так, це ходатайство за інших людей. В сьогоднішній день ми можемо згадати і інший приклад. Пам'ятаємо, як Господь залишив Іудею і відправився за межі її і побачив там жінку хананіянку, в якої була одержима донька нечистим духом. Вона не була іудейкою, швидше за все, вона була язичницею. І ось коли вона побачила Христа, вона йшла вслід і говорила: «Ісусе, помилуй мене». Господь не зважав на неї, а вона неперестанно йшла і настойчиво просила в нього милості. Так що вже і апостоли сказали: «Поможи, тому що кричить за нами». Господь говорить, навіть ображаючи, здавалось би, її почуття, говорить: «Я прийшов додому Ізраїлева, і хіба добре забирати хліб у своїх дітей і віддавати собакам», цим самим вказуючи на віру язичників, що вона недостойна віри. Але яка була віра в цієї жінки, ми бачимо з наступних слів. Вона говорить: «Так, Господи, але і собаки їдять ті крохи, які падають зі стола». Господь сам здивувався її вірі і говорить: «Іди, по вірі твоїй буде тобі». І зцілилася, говорить євангеліст, в той же час її донька. Демон, диявол залишив її.
Ми бачимо, браті і сестри, молитву за інших, коли Мойсей молився за ізраїльський народ. Ми читаємо, читаючи Старий Заповіт, бачимо, що Господь, який вивів єврейський народ з єгипетського рабства, цей народ не став благодарний Богу. Часто густо цей народ роптав, то їм м'яса хотілося, то води хотілося, то інші забаганки були. І Господь хотів знищити цей народ. А Мойсей мовчки молився Богу. І ми чуємо слова Божі: «Мойсей, чому ти кричиш до мене?» Він не кричав, це були крики його душі, його серця. Він молився за свій народ, молився, щоб Господь не змінив милость на гнів і не наказав цей народ, який звично роптав. І що ми бачимо далі? Господь милує по молитві одного праведника цілий народ. Ми бачимо, браті і сестри, і приклад міста Ніневії. Ніневія – це місто, яке поразилося гріхом. Але в той же самий час ми бачимо, що коли пророк Іона прийшов у це місто і сказав, що це місто за свої гріхи буде знищене гнівом Божим, то народ уподобився справжнім віруючим людям. 3 дня і 3 ночі вони наклали на себе строгий піст і строгу молитву. І навіть животних, домашній скот вони також не годували, цим самим заставляючи поститися. І бачимо, що Господь змінив свій гнів на милість, помилував цей народ. Ми, браті і сестри, читаючи історію Церкви Христової, читаючи Святе Письмо, читаючи життя святих, ми можемо переконатися в тому, що Господь і Бог наш милує, милує тих людей, які звертаються до Нього. Для чого я привів, браті і сестри, сьогоднішній день ці приклади? Ми з вами зараз переживаємо особливий період для кожного християнина, період духовної весни, період Великого посту. І ось цей період ми повинні не провести даремно, не зганьбити цей час, а з користю для своєї душі і для інших людей його, звичайно, провести. Коли ми, браті і сестри, думаємо, що ми, відмовляючись від м'ясних чи інших молочних продуктів, цим самим вступили в піст, насправді ні. Коли ми відмовляємося від продуктів і на цьому завершується все, ми просто вступили в період дієти.
Справжній піст, який має два крила, це відмова від тих інших продуктів, і інше крило – це наша з вами молитва. Якщо в нашому серці буде лунати молитва, підкріплена постом, то вона дійде до Бога. Тому що птах з одним крилом не літає. Так само і ми, якщо хочемо, щоб наша молитва дійшла до престола Божого, вона повинна підкріплятися нашою молитвою. Тому в церквах у ці святі великопосні дні звершуються більш тривалі, сугубі богослужіння. І в цей час ми з вами, дорогі браті і сестри, як справжні патріоти своєї батьківщини, повинні також помолитися за наших братів і сестер, які на передовій захищають батьківщину. Кожен з глибини серця посилити молитву за мир, і ми читаємо і знаємо благословення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, який благословив на період Великого посту також посилити молитву. Він не сказав, щоб ми відказалися від тих або інших продуктів, розуміючи, що це далеко не всім по силам. Але благословив кожному із нас на період Великого посту щоденно читати 45-й, 90-й псалом, класти 12 земних поклонів з молитвою «Отче наш» і взиванням до Божої милості про настання миру в нашій землі. Це все, браті і сестри, повинно кожного з нас надихнути, що якщо я тут в тилу і не літають ракети, це не означає, що я такий добрий і мені все добре. Це означає, що нас Господь огортає своєю милістю. Але, дорогі мої, ще рік назад такі міста, як Бахмут, Соледар, такі міста, як Маріуполь, такі міста, як Лиман і інші міста в нашій країні, напевно, також думали, що все добре. Але прийшов час, і ми бачимо, що деякі міста зникають з карти нашої української землі. А отже, ми не можемо бути впевнені в тому або в іншому завтрашньому дні. Але просити в Бога милості ми повинні. Господь нам в Святому Письмі недаремно говорить: просіть і дасться вам, стукайте і відкриють вам, шукайте і знайдете. Тому будемо, дорогі браті і сестри, стукати своїми молитвами до милосердя Божого. А Господь, як люблячий Батько, помилує всіх нас і наблизить нас до обіцяного Царства Небесного. Амінь.